Роман Михайлович, вітаю вас з перемогою. Оцініть сьогоднішній матч і загалом підсумками двох кубкових поєдинків проти команди Вікнини.
Дякую. Ну, перша гра така була, якщо в загальному сказати, перша гра була така більш складніша. Вікнини грали вдома при своїх вболівальниках. Десь було навіть, що і ми боялися чуть-чуть, бо у нас така ситуація, що 12 польових гравців, два воротаря. Але ми, ну, зробили собі там це заділ такий непоганий. Домашня гра перетворилася така, що десь по перших хвилинах було десь зрозуміло так по розстановці гравців Вікнин, що вони десь хочуть забити швидкий гол, щоб десь їм це. Тобто вийшли вони десь 3 в 5-2, в два нападника. Це прочитало все перед грою. Ми то, що з хлопцями домовлялися в роздягальні, ми, в принципі, все виконали. Ми десь перший тайм, напевно, що закрили гру свою, другий тайм вийшов такий спокійніший, щоб десь не отримали травми, не отримали карточок лишніх, дограти гру, завершити, щоб була дисципліна на полі. І ще вийшло в кінці забити голи. Так, сьогодні досить дисципліновано. Зробили декілька атак, дуже хороших, швидких в першому таймі. Забили голи. За дві гри ми не пропустили гола, ну, це тішить.
Ваш візаві Ростислав Ціх сказав, що команда значно додала функціональній готовності навіть порівняно з попереднім матчем в першим. Ви можете це теж підтвердити?
Ну, я би сказав так, що сьогодні, ну, видно було по тренуваннях, які ми проводимо, хлопці стараються всі бути, наполегливо працюють, відносяться серйозно. Ну, десь, напевно, що роль зіграло, а ще при домашніх сьогодні наших, ну, стадіоні, наших вболівальниках все вийшло.
І, можливо, останнє питання. Ви вийшли вже в півфінал Кубка області. Кого б хотіли бачити своїм суперником у півфіналі?
<laughs> Ну, як зрозуміло, є жереб. Ну, хотілося б так, щоб не попалося, якщо так по-чесному сказати, не попалося б Агрон Борщів з тої пари. А решта команди, я думаю, що десь більш-менш, ну, такого однакового класу.
Класу, можна з ними грати.
Можна з ними грати. Вже ми дійшли в фінал, хочеться, щоб півфінал, щоб десь попасти до фіналу.
Півфінал. Дякую. Удачі вам в наступних півфінальних матчах.
Дякую.
Пане Ростислав, поразка 0-7, матч-відповідь у Збаражі. Що сьогодні з командою сталося? Чому така велика поразка, на ваш погляд?
Ми трішки перебудувалися. Спочатку гри нам треба було відігрувати різницю після першого матчу. Хотіли трішки за рахунок пресингу фактично зграти один в один з суперником. На жаль, Дуже багато таких у нас прикрих помилок було в роботі з м'ячем при передачах, при прийомах, і плюс суперник сьогодні дуже грамотно виходив з оборони через коротку, середню, довгу передачу. Вони фактично, у них було дуже мало браку в передачах, і вони, ну, скажімо так, вони нас розривали, тому що ми грали фактично один без підстраховки і, ну, скажімо так, нам не вийшло. Ми мусили ризикувати, не вийшло. А в другому таймі вже, коли рахунок, скажімо так, матч був зроблений, ми вже дали пограти трішки тим людям, які менше грали в чемпіонаті. Ну, на жаль, я не задоволений там багатьма, як війшли в ігру. Ну, будемо робити певні якісь висновки, тому що так не можна входити при будь-якому рахунку.
Сьогодні не було в складі <clears throat> Вікнин лідерів команди Замора, Дударів, Цвян. Що з ними? Чому ви їх не використали сьогодні?
Ну, скажімо так, зараз такий період і відпусток. Максим Цвян, він, не помиляюся, або поїхав віддихати, або в нього йде поступлення в вищий навчальний заклад. Тому він не міг сьогодні бути з об'єктивних причин. Замора Богдан ще перед першою грою травмувався, зламав палець на нозі, зараз в гіпсі. І, ну, Дударєв, він зараз проходить збори з Нивою і, ну, я не можу його використовувати вже.
Зрозуміло. І, можливо, останнє питання: наскільки вразив вас сьогоднішній суперник? Ви готувалися до нього? Два матчі вже провели цього сезону. Чи чимось вразила команда Галич?
Команда стала організованіше, команда, скажімо так, вони в функціональному плані сьогодні на дві голови були кращі від моїх футболістів. Ще раз кажу, десь втома в команди накопичилася, адже ми фактично з середини березня чи з кінця березня грали ДЮФЛ, чемпіонат області, потім зразу без паузи. І трішки десь бачу, вони піднаїлися. Тому зараз дам їм коротенький відпочинок днів 5-6, можливо 7. І тоді знову приступимо до роботи, будемо готуватися вже до чемпіонату області. Проти нас, якщо не помиляюся, гра з Поділлями Васильківців, там 3 серпня. Ну, будемо вже готуватися до неї ретельно.
Дякую, удачі вам в матчах чемпіонату області.